Цілий рядочок. Починаємо писати трошки нижче, ніж верхня рядкова лінія. Довели, заокруглюючи до верхньої допоміжної, зробили петлю, перетнувши її на верхній рядковій лінії, доторкнулися внизу на нижній рядковій лінії, заокруглили і, не доводячи до перетину, до верхньої рядкової лінії, зробили отакий невеличкий хвостик. Паличка для єднання для інших букв. Пропишемо цілий рядочок маленької літери. Заокруглення робимо майже над верхньою рядковою лінією. І отак.